Озвучить.
Друге питання виноситься на порядок денний про затвердження районної програми часткового відшкодування кредитів за реалізацію енергозберігаючих заходів у житловому фонді на 2016-2017 роки. Да? Там помилка, мабуть, в этом.
Ні, <clears throat> 20-ті роки, значить,
Доповідач 20-й, ну 20 роки, а там 10 написано, поэтому надо виправити.
да, значить, да, конечно. 20-ті.
2016-2020 роки. Доповідач Петриківський Михайло Васильович, заступник голови райдержадміністрації. Будь ласка.
Значить, у березні поточного року обласною радою була прийнята аналогічна програма про затвердження обласної програми відшкодування кредитів на реалізацію енергозберігаючих заходів у житловому фонді на 2016-2020 роки. Даним рішенням обласна рада пропонувала районним радам так само прийняти дані програми, в зв'язку з чим нами була підготовлена така програма, і на ваш розгляд вона надана. Дана програма, перш за все, передбачає впровадження енергозберігаючих заходів у житловому фонді, а саме там, де створені ОСББ. Дана програма є в певній мірі стимулятором для створення цих ОСББ, оскільки у нас на сьогоднішній день всього-навсього створено у місті Новий Буг 11 ОСББ, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. А всього житловий фонд нараховує 51 житловий будинок. У власності районній житлового фонду немає. Перш за все, ця програма направлена на міську раду. І по даній програмі міська рада повинна прийняти власну програму, тому що у неї є житловий фонд, і кошти, на мій погляд, звісно, повинна передбачати перш за все міська рада. Дана програма направлена на відшкодування частину кредитів, які люди можуть отримати в банківських установах і потім отримати чи то з районного, чи то із міського бюджету відшкодування в розмірі 20% від отриманого кредиту, але не більше 10 тисяч гривень. Ну, так передбачено такий механізм. Обласна програма передбачає, хоча я з'ясовував для цього, а чи є в обласній власності так само житлові будинки, в них теж немає житлових будинків, але вони програму передбачили і виділяють цьому році 300 тисяч гривень, і на протязі цих всіх років, поки буде діяти програма, кожного року передбачено по 300 тисяч гривень, а всього 1,5 мільйона із обласного бюджету передбачено для ОСББ. Тобто це стимулювання з одного боку впровадження енергозберігаючих заходів, з іншого боку створення самих ОСББ. Так, я десь повторюся, їх 11 створили, але до кінця жодне у нас в повній мірі, от якби щоб сказати, не доведено до ума. Тобто десь на певному етапі це створення ОСББ затормозилося і поки що воно далі не продовжується. За останні 3-4 роки, мабуть. Останнє, мабуть, у нас ОСББ було створено в 2013 році, після того, мабуть, жодного міська рада більше не створювала. Тому така програма. В цьому році коштів не передбачаємо, але оскільки треба спочатку сам механізм відпрацювати до кінця по завершенню цієї роботи по створенню ОСББ, тому коштів у цьому році не передбачено для фінансування цієї програми із районного бюджету, я маю на увазі. У мене, якщо коротко, то все.
Я не поняв, що ці кошти не передбачені чи що?
Із районного бюджету ні. Ми все-таки будемо пропонувати міській раді виділяти ці кошти, оскільки будинки у власності міської ради перебувають.
Ага.
У районній власності немає жодного будинку.
Вони на балансі міської ради стоять.
На балансі міської ради всі ці будинки знаходяться, житловий, багатоквартирний житловий фонд.
Тому ми по суті не можемо виділяти гроші, які вони
Все, я понял, я
Поэтому ми
стоять на балансі.
понял, я понял, я понял, я понял.
все-таки, я пропоную її прийняти, але рекомендувати міській раді виділити ці кошти. Вже як міська рада прийме.
Справа в тому, що ОСББ не скоро і створять, мабуть, чи створять взагалі. Там наскільки правові рамки по його створенню, що всю документацію, що їм оформить ОСББ, це нереально.
Ну, я вам скажу, в той же час сусідньої Баштанки всі житловий фонд, всі створені ОСББ. Там
А почему не
Ті, що зробили раніше.
знайшли механізм. Я вам скажу, яким чином свого часу знайшли механізм. Коли проводилась газифікація Баштанки, тобто не давали можливість газифікувати будинки, поки не створять ОСББ.
Поки не буде.
І тоді люди були зацікавлені, вони їх постворювали. У нас теж зробили процентів на 60 цю роботу, а далі покинули і в итоге, скажімо, з одної сторони кошти не сплачують ні до комунального підприємства за будинок, ні самі толком не ремонтують, а потім знову ж таки возмущаються, що у нас в такому стані ці будинки знаходяться.
І там навіть Баштанки є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, якщо не помиляюсь.
Да.
Оце ж і є ОСББ.
Так що, у нас буде ОСББ?
Після того прийнято було
Що?
А в нас буде організовуватися ОСББ чи ні?
Я хотів би для інформації вам.
ОСББ?
Да.
У нас 11 їх створено, але в повній мірі до кінця вони не довели його.
На 51 житловий будинок створено 11 ОСББ.
Процентів на 60 зробили.
Ну цим займається створенням ОСББ хто?
і ті не закінчені.
Міська рада, це чисто функція міської
Міська рада. Тобто це питання не до
Слухайте,
ради.
райради, це до
шановні, ми трошки
Ну, я понял, я понял.
міської ради.
не в ту сторону загнули. ОСББ – це об'єднання громади, громадян, а ніяк ради міської.
Ні-ні, я... А.
Вона тільки створює, як би допомагає в
Допомагає в створенні.
Помагає.
створенню програми для громад, для об'єднання этого
Да, совершенно правильно.
Ну, жильці
самого.
Допомагає в чому? В юридичному супроводі, саме з
будинку.
Да.
оформленням документів.
Діло в тому, що в Вознесенському районі, отам є таке здорове село, якось воно, чи Антоново, чи якось називається, як от їдеш з Новоукраїнська, там практично всі ці будинки, ось ми були на нараді у Миколаєві, і всі, згідно оцих програм, вони перейшли без усяких рад і без всяких совєтів. Самі громади організувалися і організували ось в своїх будинках своє об'єднання, вони їх обслуговують. Навіть є така програма, яка фінансується міжнародними організаціями.
Це вже грантові.
Якщо Якщо ось, допустим, яка-небудь громада, тут якісь одного, двох, п'яти будинків, узяла і створила собі програму, і міська рада могла її продвинути разом із ініціативною групою, то, можливо, навіть і виділили кошти з якихось міжнародних фондів, і все це швидко вирішилось. Ну так як немає кому оце толкати.
Василь Васильович, я вам більше хочу сказати, що із 11 не одне ОСББ от при міській раді, які создані, не зареєстровані в органах юстиції як юридична особа. Зареєстровані, да?
Ну,
Ну не всі. Ну не всі, це точно.
надо ініціатива, понимаете, немає того.
Ця процедура не доведена.
Оце я що хочу, щоб вона виступала тут, чи міська рада, чи хто як консультативні об'ясняли
Ну, юридичний
Я
людям.
супровід надавали.
Да.
ось вам розказую простий варіант. Я от в районній раді, ми вирішили заброшений проект газифікації Новополтавки продвигати далі, все-таки ж хочемо, щоб там газифіцирували це село. Для цього треба сума скажена, там більше 11 мільйонів. Ну, діло в тому, що для того, щоб продвигати по всіх цих міжнародних програмах, треба, щоб громада організувалася і внесла частину грошей як співфінансування.
Кооператив.
Поэтому все в руках громади. А, допустим, районна чи міська рада должна це питання бути зацікавлена і допомагати громаді в цьому.
Я вам скажу, Василь Васильович, що працюючи в міській раді, от коли займалися інвестиційними проектами, то фактично всі питання, які піднімались, вони стосувалися самоорганізації громади і співфінансування громади.
Правильно.
Тільки на умовах співфінансування виділяються кошти для створення тієї чи іншої ситуації там, щодо фінансування.
Ну, понятно.
Десь на сьогодні от ми знову, може, десь повертаємося до першого питання, те, що взагалі обговорювали по звіту. Люди чи не можуть, чи не хочуть десь понять, що від них теж багато чого залежить, і вони теж повинні приймати в цьому участь. А просто очікувати, що прийде і хтось той самий будинок відремонтує, ну, знову це вже не ті методи, тобто люди так само повинні приймати активну участь. І от це один із стимулів для проведення цього.
Ну, це ж всі ці старі положення ЖКХ.
От треба їх і штовхай, об'ясняй.
Михайло Васильович, ну я з практики, ви не знаєте, хочу сказати, що от, якщо є хтось в будинку такий, хто тягне за собою весь будинок, то тоді робота йде.
Ініціативний, да.
А якщо нема нікого, то кожен ходить, ніхто не хоче відповідальність на себе брати.
Я вам так скажу, це просте розбазарювання бюджетних грошей, коли ніхто нічого не відповідає ні за що. А десь там криша потекла, а хто контролює, скільки на ту кришу викинули шифера, желіза і остального, ніхто ж тут не контролює. Тому на нинішньому етапі це просто розворовування бюджетних грошей. Тому треба громаду орієнтувати на те, щоб вона приймала активну участь і оці ОСББ бігом Даже вигодно було б і міській раді всі ці питання вирішувати, тому що і зменшилась би кількість коштів, які треба виділити на ремонти, тому що громада сама б ремонтувала і ніяк би не чіплялася з грошми за ті гроші.
В минулому році поміняли повністю покрівлю на будинок вулиці Куйбишева міняли.
Справа в тому, що там було.
І тут коли снігопад, в результаті снігопаду в нас рухнуло, то це кошти міської ради йшли на ці ремонти. А тут все-таки.
Справа в тому, що була допущена помилка при приватизації житлового фонду.
Так, треба було роздати кожному, і кожен за себе відповідав.
Коли вирішено було тільки розпайовувалися і приватизувати тільки квартири і нічого остального.
Да. Квартири, а загальні площі общого користування не було.
І тепер це ніхто додатково на себе на це не візьме. Комунальні господарства на себе не візьмуть, тому що вони не тянуть, оплати їм фактично ніякої не проходить. Створювати ОСББ це знову, перше, там правові рамки дуже складні, щоб його створити. А по-друге, це жильцям стає невигідно. Так їм хоч щось ЖКХ щось перекине, чи міськрада шифер перекриє, а так доведеться все самому.
Ну, правильно Михайло Васильович каже,
Так що його й не буде.
Але ж вони будуть бачити, і ті кошти пішли конкретно, не будуть звинувачувати, що ми платимо за квартиру, а нам нічого не роблять.
що квартири.
А так вони будуть, усе, наші кошти конкретно, є необхідність покрівлю, чи водопровод, чи каналізацію, усе наші кошти, ми наняли організацію, яка це зробить.
Ну, вони ж за квартири не платять, вони платять за комунальні услуги.
Разниця в чому, що все буде прозоро.
Ну, правильно Михайло Андрійович каже, що квартири роздали, квартири приватизовані, а підвал, лестнична клітка, криша осталось
Залишився нічим.
Площі загального користування, вони залишилися не.
якоби на загального користування.
Є ще питання до Михайла Васильовича?
Ні, немає.
Виноситься на голосування рекомендація, заслухавши про затвердження районної програми часткового відшкодування кредитів за реалізацію енергозберігаючих заходів у житловому фонді на 2016-2020 роки. Заслухавши інформацію відповідно до статті закону про місцеве самоврядування, постійна комісія рекомендує затвердити районну програму часткового відшкодування кредитів на реалізацію енергозабезпечень заходів у житловому фонді на 2016-2020 роки, що додається, затвердити порядок та умови часткового відшкодування кредитів на реалізацію в житловому фонді за рахунок місцевих бюджетів Новобузького району Миколаївської області, рекомендувати міській раді затвердити відповідну програму з урахуванням вимог чинного законодавства та затвердити цим рішенням програму. Голові районної ради Гаркавенко Василю Васильовичу винести дане питання на сесію районної ради. Хто за дану рекомендацію, прошу голосувати. Хто утримався? Із числа присутніх одноголосно. Переходимо до третього питання порядку денного. Дякуємо вам за присутність.